Вправа двісті шістдесят чотири. Усно. Чи є вирази тотожно рівними? Перше завдання три ікс плюс х і чотири ікс. три ікс плюс х е, зліва. Вираз це дорівнює. три ікс плюс один ікс це буде чотири ікс. чотири ікс. Тобто вираз зліва у нас чотири ікс і вираз справа у нас чотири ікс. То ми записуємо, що чотири ікс дорівнює чотири ікс. Є? Ну що ж, виходить, що вираз зліва і справа у нас однаковий, тобто всі вирази тотожно рівними. Чи є вирази тотожно рівними, записуємо так. Є? Друге завдання. два а плюс b і b плюс два а. Ну що ж, оскільки два а плюс b, це можна доданки переставити місцями b плюс два а, то зліва вираз дорівнює b плюс два а, і це дорівнює виразу справа, це b плюс два а. То ці вирази у нас будуть тотожно рівними. То чи є вирази тотожно рівними, записуємо так. Є. Переходимо до третього завдання. А плюс А плюс А і А в кубі. Записуємо, що А плюс А плюс А це три рази по А, це три а. Але зліва у нас вийшло три а, а справа у нас вийшло А в кубі. Тобто три а не дорівнює А в кубі. Тоді ці вирази не є тотожно рівними. Записуємо тоді ні. Переходимо до четвертого завдання. Зліва у нас є дужки. Давайте знайдемо, що буде, якщо ми розкриємо дужки. Отже, три а мінус два дорівнює. три множимо на а, це буде три а. Відняти три помножити на два, це шість. Отже, з одної сторони у нас три а мінус шість, і з іншої сторони у нас три а мінус шість. То ми записуємо, що це дорівнює правій частині три а мінус шість. Ну і записуємо тоді, що ці вирази у нас тотожно рівними. Записуємо так, вони тотожно рівні. Є п'яте завдання х мінус y і y мінус х. Ну що ж, візьмемо, наприклад, праву частину х відняти y, це дорівнює. Якщо винести мінус за дужки, то вийде мінус, а в дужках тоді Вийде, якщо ми мінус заберемо у х, то буде мінус х. Було мінус y, стане плюс y. Пишемо тоді плюс y. Ну і це дорівнює. Отже, мінус. Мінус х плюс y це буде y мінус х. Тобто справа у нас мінус y мінус х, а зліва мінус y мінус х, а справа просто y мінус х. То ми пишемо, що мінус y відняти х це не дорівнює то, що на справа y мінус х. Тобто записуємо, чи є вирази тотожно рівними, записуємо ні. Вираз зліва не дорівнює виразу справа. Так, переходимо до шостого завдання. сім ем помножити на p і сім пі помножити на m. Ну що ж, записуємо ліву частину, наприклад, зведемо до правої. сім ем помножити на p це дорівнює. Це можна сказати як сім помножити на m помножити на p. Або як сім помножити на p і помножити на m, або сім пі, що множиться на m. Ну і сім пі помножити на m у нас вийшло зліва, це дорівнює сім пі, що множиться на m справа. Ну що ж, вираз зліва вийшов такий самий, як і вираз справа, то тоді ми записуємо, що ці вирази є тотожно рівними. Чи є вирази тотожно рівними? Записуємо так. Є.